Хочу показати спосіб, як зберегти коробку. Ну, наприклад, так як в моєму випадку, що ось я купив PlayStation і коробку я викидати не хочу, наоборот, я хочу зберегти. Там, може, буду десь перевозити, чи ще щось, що було в оригінальній коробці. Але, наприклад, в перші ж дні використання я, скажімо так, трохи порвав її в деяких місцях. І хочу вам показати, як зробити так, щоб вона у вас збереглася на довгі роки. До речі, ось бачите, ось в цьому місці вже порвана. Цей метод я ще, скажімо так, лайфхак я ще знаю з школи, бо в школі я таким методом робив, зберігав свої там зошити, особливо щоденник там і так далі. В общем, все, що вам треба, це прозрачний скотч, ну і там інструмент, який ви будете обрізати. Все. Берете скотчем, гарненько обклеюєте повністю і все. Ось, кіт рішив погризти. Він нам буде допомагати сьогодні. Так що якось так. Щоб повністю обклеїти мені коробку, мені потребувалось 23 хвилини. Ось так. Тепер моя коробка на довгі роки буде, кажу, забезпечена, не порвана, не грязна і так далі. Сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь, пишіть коментар.